Привіт! Сьогодні я розкажу про свій другий день відмови від дофаміну, або принаймні спроби, не знаю, як це називати. Ну, насправді все не так радісно, як могло здаватись, і не так просто, але все-таки позитивні здвиги і результати є. А зараз розкажу про свої відчуття. А саме відчуття такі, що так як я по описаних правилах раніше, де я, наприклад, не можу дивитись більше 3 відео на день, але при тому можу, наприклад, дивитись спортивні івенти і трансляції, а мозок починає шукати любі обхідні шляхи для того, щоб якби обійти правила і все рівно уникати навчання або роботи. Ось. Тобто, признаюся, я сьогодні зіграв 2 катки в доту, хоча я не грав в неї давно, просто ще до відмови вирішив скачати, зіграти одну гру, но вийшло якось так. <laughs> Я її вже видалив, насправді нема що там робити. Мене дивують люди, які досі в неї грають, в певній мірі, але про це іншим разом, хоча я сам в неї кучу часу потратив. Ось. І що пробує зробити мозок? Мозок пробує просто обхитрити правила, обійти їх і знайти якийсь інший спосіб, не знаю, навіть не те, що не працювати, але якби не нагружатись в цілому. Ось. І це потрібно відслідковувати. Але, попри це, я не тратив стільки часу на ті безтолкові відео, а значно більше часу пішло навчанню, що дуже радує. Взагалі, життя, коли ти відмовляєшся від, наприклад, таких переглядів відео, воно стає більш змістовним, більш відчуття, ніби кожна твоя дія має сенс. От, і це цікаво. Це цікаво, але попри те, все рівно в певній мірі складно, в певній мірі десь піддаєшся трошки спокусі. Ну, я вважаю, що це нічого. Головне поступово і головне регулярно. Неможливо так щолк і відмовитись. Ну, принаймні в моєму випадку, принаймні в цій ситуації. От. А якщо можливо, то в мене не вийшло. Ну, в цьому і не була суть. Суть не була в строгих заборонах на все і вся. Суть була в тому, щоб споживати інформацію свідоміше, змістовніше і більше часу переприділяти туди, куди потрібно. Детальніше про те, чому я відмовляюся від відео на Ютубі, в доволі грубому розумінні цього слова, а саме від дофаміну і постійному потоку інформації, не потрібної для мене. Можете подивитися на попередньому відео про мотивацію, про умови, там теж в описі відео, і чим це може бути корисно для вас. Надіюсь, вас це підштовхне на гарні зміни, чого вам і бажаю, і гарного всім дня. Люблю вас.